І так, всім привіт, мої друзі. Сьогодні я не буду грати, я просто хочу з вами поговорити. Розкажу пару деталей, що сталося з каналом, чого відео не виходять. Ну так, по мелочам розказати. <clears throat> Ну, дивіться, по-перше, у мене зараз немає часу записувати відео через те, що у мене заняття і так далі. Але я постараюся записувати відео набагато чаще, чим можу. Просто <clears throat> це буде дуже тяжко, але ігри треба буде все-таки знаходити. Так. За канал поясню. Канал тільки починає розвиватися після того, як 2 роки був в офлайні. Ну, що сказати. Цей канал це мій перший, і я надіюся, <clears throat> що останній канал по ігрі, так як я надіюся, що зробити новий канал мені не буде потрібно. Також я хочу подякувати друзям, які поки що займалися зі мною творчістю. А саме Матвій, Кирил і інші мої друзі. Я їм дуже сильно вдячний за те, що вони підтримують мій канал. А також із-за того, що через них саме мій канал розвивається як ігровий. Поясню за свій нік. Містер Team Fortress — це не зовсім те, що ви подумали. Цей аккаунт буде не лише про Team Fortress, це ігровий канал, тобто тут буде разнообразие. Да, іноді буде Team Fortress, але не думайте, що якщо ой, у нього такий нік, то тут точно буде тільки одна ігра. <clears throat> Тут може бути Roblox, Team Fortress, ігри зі Steam і так далі. Даже проста розмова з вами, от як зараз я записую. Хочеться вам сказати всім дякую і за те, що зараз канал хоч трохи, але розвивається. Особливо подякую Матвію за те, що він ніколи не опускав руки зі мною зробити відео. Також я зараз трохи прихворів, от соплі появилися. Я не знаю, чи зможу записати ролик, але постараюся на цьому тижні його все-таки зробити. <clears throat> Все ж я хочу вам сказати, що аккаунт я не закину і буду продовжувати грати на ньому. Моє останнє слово про це — це все те, що канал не заброшений. Всім дякую, всім пока.